Після першої кампанії в 15-му році я повернувся до Києва, коли закінчилися активні бойові дії, і тоді, це зараз я знаю, що це називається ПТСР, і що треба там ходити до психолога і психіатра, займатися цим обов'язково, щоб себе краще почувати і бути ефективним і активним в житті. Тоді я цього не знав. А мені мій друг Радіон Кудряшов, він, до речі, зараз заступник командира 3-го армійського корпусу по логістиці, він тоді мені подарував велосипед. Каже, попробуй поїздити на велосипеді, воно відволікає, трошечки в себе прийдеш, зберешся. Подарував мені перший в житті велосипед. А так сталося, що я не вмів на ньому їздити. В дитинстві не навчився, не вмів їздити на велосипеді. Це мені вже було плотно за 20 років, <laughs> давайте так скажемо. Навчився, почав кататися. Дійсно, це дуже гарно відволікає, це дуже медитативне заняття. Ти крутиш педалі і спостерігаєш за природою, давайте так, наодинці з собою. І що сталося? Я в Голосіївському парку помітив, там є така траса, називається «Американка», біля БМП, от вздовж Голосіївського проспекту. Я це помітив, заїхав на неї, впав кілька разів і потім почав думати, який же має бути велосипед, як це робити. І виявилося, що один із моїх друзів, який зі мною займався виготовленням обладунків, який зі мною приймав участь в боях, він займався даунхілом. Він мені це все розповів, так би мовити, інфікував мене даунхілом, я почав займатися, тобто екстремальний спорт – це був наслідок першої кампанії. Багато є таких прецедентів в історії, коли люди з В'єтнаму поверталися і займалися мотоспортом, на байках ганяли. Я розумію, чому, тому що оцей адреналіновий стан, його треба потрошечку скидати, щоб він не попадав в звичайне життя, тому що в звичайному житті таких навантажень немає. Потім це все, коли коліна почали трошечки хрустіти, тому що перша кампанія – це була піша розвідка, і середньовічні навантаження теж не дуже гарно впливають на здоров'я суглобів, то пересів я на мотоцикли, і коли я буваю в Києві, я намагаюся обов'язково поїхати, хоча б виділити кілька годин. Це надзвичайно сильно освіжує свідомість, і це дає відчуття життя.